Дехто для маніпуляцій підшукує певні фрази. Тобто вважає, що слова певного змісту змінюють колегу по комунікації настільки, що він змінить свою поведінку, вчинить так, як необхідно. Одначе насправді не зовсім так. Поведінкою колег по комунікації управляє наш внутрішній стан. І тут задача не в тому, що сказати, а в тому, як. До прикладу, зустріли ви на вулиці поліцейського. І якщо ви йому скажете одразу з порога щось на кшталт «А щось і стало?» Це один варіант. Другий варіант. А що ви від мене хочете? А чого ти на мене кричиш? Або покажи свої документи. Це ще один із варіантів. Або ви можете промовити щось на кшталт мовчання, паузи. Це також буде сприйматися поліцейським інакше, ніж оці всі вище наведені слова. Ну, або ваш фрейм і риторика буде максимально структурована. Аргументація ієрархічна. Заклик буде до чогось більшого, аніж сам поліцейський, до системи держави. Коротше кажучи, ви бачите, що тут я подаю по-різному форму. Бо щось і стало, це, ну, не зовсім про людину, яка оперує текстом, ментальними конструкціями, схожими на закон, різного роду скаргами, документами, телефонними дзвінками у певні органи та інстанції. А тому висновок який? Тренувати в першу чергу потрібно свій власний внутрішній стан. Це перше. І друге, навчити підбирати певний внутрішній стан до ситуації, в яку ми маємо намір заглибитись. Бо, як ви розумієте, є десь ситуації, де необхідно бути доволі жорстким, а є ряд ситуацій, де необхідно бути максимально гнучким.